Привіт, Арнольде! Рятуєш невинні душі, правда? Дивись, аби сам не вскочив у халепу. Йой, ніби пронесло. Чи ні? Здається, ви застрягли тут надовго, і вам доведеться виживати геть без будь-якої їжі. Ти станеш блідим та кволим. Але повні люди почуваються краще через резерви жирової тканини. У цей час починається запаморочення та неприємний запах з рота. Йой, Арнольде, тут є вода. Бачиш, Арні, завжди шукай плюси. Голод може бути корисним. Ганді голодував протягом 3 тижнів на знак протесту проти кастової системи в Індії. Крістіан Бейл скинув 66 фунтів для ролі у фільмі «Машиніст», а у середньовіччі монахи голодували, аби почути голос Бога. Вподобайка, якщо б не витримав і дня. На відміну від мозку, на четвертий день тіло приймає голод як даність. У цей час спостерігається різке зниження ваги. Організм завжди потребує їжі. Коли її нема, тіло використовує жирову та м'язову тканину. Це вивільнює кетони, які надзвичайно шкідливі для організму. З'являються головні болі та слабкість. У найгірших випадках відбувається блювання шлунковим соком, сум'яття і навіть смерть. Через 2 тижні постійне відчуття холоду. Свідомість часто затуманюється, і ти не розумієш, що робиш. О, Арні, ось і допомога. Вовк його забирай. Екоактивісти загребли всі твої пластикові пляшки. Нині у тебе немає води. А пити хочеться, однак не пий з річки. Що, не бачиш знаків? Ох, Арні, ти про це пошкодуєш. Одна крапля річки Ганг містить 3-5 мільйонів бактерій кишкової палички, що перевищує норму в 110 разів. Незважаючи на це, 40% населення Індії, півмільярда п'є з Ганга. І, звісно ж, там є багато інших шкідливих елементів. Арні, ти де? А, ясно, зрозумів. Легка діарея – це лише початок. Вона буде сильнішою. І сильнішою. А це вже халепа. Тобі доведеться інвестувати. А ти ж міг просто очистити річну воду. Можна відфільтрувати річну воду крізь тканину. Вона відділить пісок і бруд. Кип'ятіння допоможе спекатись 99% шкідливих мікроорганізмів. А найефективніший метод – хімічна очистка на кшталт хлорними таблетками. Цікаво, як смакує така вода? Не дивився Discovery, так? Дійсно, коли немає чого пити, мандрівники використовують сечу. Але у твоєму випадку це неможливо через зневоднення та знесилення.
О, Арнольде, ти оговтався. Чуйні люди тобі допомогли. Яке ж смачна вода. Проте не розслабляйся. Від любові до ненависті один крок. Тікай, Арні!
The next day.
Арні, ти знову протринькав усі гроші на онлайн-ферму? Ну, жери тепер віртуальне їдло. До речі, ти знав, що Білл Гейтс – власник золотої картки Макдональдс? Вона дає право їсти там безкоштовно. Тобі вона, вочевидь, важливіша. З чого почнеш? Пропоную спеціальний суїцид-бургер із Бургер Кінг. 4 котлетоса, 4 кусні сиру та бекону, 800 калорій. А ось і мак-картопля фрі. В її складі приховані 19 інгредієнтів. Арнольде, їж! Одна котлета бургера може складатися із частин сотні корів. Загалом для фастфуд індустрії їх забивають 50 мільйонів на рік. Ти наївся? Ну тоді пий газованку. Тут її навмисно безкоштовно розливають, бо вона пробуджує апетит. Арнольде, схаменися! Нині ти хворий діабетом другого ступеню, вже почав депресувати, а кровоносні судини заростають жиром. Це може призвести до інфаркту. Фастфуд вкрай калорійне їдло, майже позбавлене вітамінів і мінералів. Моя порада – терміново перейти на корисну їжу, приготовану вдома, інакше капздець. Арнольде, все добре. Через надмірну вагу кістки страждають від скаженого навантаження. Потрібен твій індекс маси тіла зі зростом 152 см і вагою 93 кг, він більше ніж 40. А це ожиріння третього ступеня. Тобі негайно потрібна допомога. Телефонуй за цим номером. Мої друзі відвезуть тебе у спеціальне місце. Тут за кілька хвилин із тебе викачають зайву вагу. У, виглядаєш приголомшливо. Ой-ой. Звисаюча шкіра ще довго буде нагадувати про твій очманілий вчинок. На чорному ринку деякі косметичні компанії готові віддати 15 тисяч доларів за кілограм твого жирку. Тому повертайся до хати, Отже, ти вирішив їсти лише гостру їжу? Аби стати як твій улюблений палаючий серфер? На тебе чекає пекельна робота. Супергострі перці, мегагострі чіпси з васабі, крила KFC. О, Арнольде, якби ж ти був обережнішим. Капсаїцин відповідає за гостроту в усіх продуктах. Він впливає на смакові рецептори, створюючи відчуття горіння. Це спричиняє викид адреналіну, підвищує серцебиття і піднімає температуру тіла. Гостре їдло скоріше втамовує голод і пришвидшує витрату енергії, що сприяє схудненню. Однак надлишок гострого провокує гастрит, а це розлад травлення. Гостра їжа не викликає захворювань шлунка. Їх причина – шкідливі бактерії, що потрапляють в організм із сирими продуктами. Якщо хвороба не прогресує, споживання гострої їжі може навіть запобігти поширенню бактерій. Посміхайся, Арнольде, адже гострі страви сприяють викиду гормону щастя. Після контакту з перцем в жодному разі не три свої беньки, отримаєш опік слизової. І не намагайся запивати водою, вона лише посилить печіння. Допоможе молоко. Лимонна кислота, що є в молоці, лимони чи апельсини змиють капсаїцин з рецепторів і нададуть полегшення. Давай, Арнольде, ти зможеш! Твій кумир дивиться на тебе. Ось так. Гей, Арні, може, час знайти гідну роботу, а не погоджуватись на сумнівні пропозиції незнайомців. Нова зубна паста зі смаком буріто? Що за хрінь? Дідько, лиш не їж її. Зубна паста містить фтор, і споживання навіть 0,01 унції зубної пасти може підвищити рівень фтору в організмі. Якщо так харчуватися 30 днів, можна отримати флюороз. Тоді рот перетвориться на художню галерею, де кожен зуб матиме унікальний малюнок та колір. Арнольде, здається, найбільше ти заробляєш експериментами над власним організмом, але є одна халепа. Не тільки туристи хочуть сфотографуватися з тобою, а й стоматологи. Адже ти єдиний, хто тиждень їсть зубну пасту. Складно повірити, але якщо їсти зубну пасту з фастфудом, ризик ожиріння збільшиться у кілька разів. Антимікробні засоби, які призначені для боротьби з бактеріями у роті, будуть нищити мікробіом шлунку. Порушать обмін речовини, тебе роздує як кульку на дні народження. У мене дві новини. Хороша: твого дилера піймали, йому світить термін, а погана: ти очманів у такому жахливому стані, а твій діагноз – зубопастівська залежність.
Так, хто б міг подумати, що через зубну пасту ти опинишся на межі смерті. Тебе очікує тривала і серйозна реабілітація. Триклозан – складова деяких зубних паст, яка може лише одним тюбиком загасити твою нервову систему. Ти відчуєш, як німіють кінцівки, а по всьому тілу безперервно бігають мурашки. А ось ти навряд чи бігатимеш, оскільки нейромедіатори втратять контроль над м'язами. Арнольде, час зав'язувати із пастою. Є один дійсно моцний спосіб – перезавантаження організму. Вуаля, і ти як новенький. Мрієш стати людиною-павуком? Файно, лиш не кажи, що хочеш бути укушеним павуком. Це ж чорна вдова. Її отрута в 15 разів сильніша за отруту гримучої змії. Добре, що першою вона на людей не нападає. Стривай, ти що, ковтнув павука? Дорога до шлунку через стравохід схожа на круту водяну гірку з басейном соляної кислоти в кінці, яка легко знешкодить отруту тваринки. Якби ти запив павука водою, то він би досягнув шлунку за 2 секунди. Але без рідини він падав 9 секунд і мав достатньо часу, щоб тебе гризнути. Тож приготуйся. Отрута чорної вдови містить нейротоксин альфа-латротоксин. Після укусу він прикріплюється до рецепторів нервових клітин і викликає приплив кальцію туди. Це вивільняє гормони, які викликають судоми та параліч. Арнольде, ти ж волів суперсилу. Нині твій прес не пробити навіть кувалдою. А як щодо 4-годинної ерекції? Чи ока, яке стирчить з орбіти? Здається, ти більше схожий на суперлиходія. Гаразд, інколи навіть я помиляюсь. Але серйозно, дядьку, не заходь туди. Ні, Арнольде, схаменися! Мати його за ногу, яке дурко. Вітанечка, Арнольде, ти в пустелі Дейшелут в Ірані. Це найспекотніше місце на планеті. На твоєму місці я б економив рідину. В організмі людини є 3 мільйони потових залоз, тож ти будеш втрачати до 3 літрів рідини на годину. З рідиною з організму вийдуть усі солі, що призведе до спазмування кінцівок. Арнольде, не стрибай туди! Це просто міраж. Певно, інколи є якась перевага в твоїй дурникуватості. Гаразд, тепер трохи охолонеш. Давай з'ясуємо, куди тебе занесло. Ситуація не з найкращих, друзяко, ти у селищі Ом'якон, Якутія, Росія. Це найхолодніше місце на землі. Рекордна температура тут мінус 71,2 градуси за Цельсієм. Йой, по статистиці 140 людей помирають тут від переохолодження.
Давай, ворушися. Температура тіла людини 36,6 градусів за Цельсієм. Проте від такого холоду вона падатиме. Тіло спробує зігрітися, трясучись. Потім зникатиме пам'ять, а далі свідомість. Хоча для тебе, Арнольде, то звичний стан. Це супроводжуватиметься хибним відчуттям тепла. Арні, друже, тут дійсно треба накивати п'ятами, або тобі глина. Давай, Арнольде, ти зможеш. Молодець. Куди він пішов? А, ось де ти. А, ось ти де. Гаразд, не будитиму тебе, ти й так намучився. Солодких снів, друже. Недоброго ранку, Арнольде. Пам'ятаєш, який сьогодні день? Звісно, сьогодні день апокаліпсису. Вулкан уже потік. Потім стрибне цунамі, і на десерт до нас летить здоровий метеор. Виверження супервулкана – чудовий приклад можливого апокаліпсису, який наші предки вже пережили. Наприклад, виверження вулкана Тоба 50 тисяч років тому скоротило людське населення лише до 3500, а це наблизило льодовиковий період. Ти такий спокійний, Арні. Ніби у тебе вже є рішення. Арнольде, ти приготувався? Я так пишаюсь тобою. Повітряна куля? Серйозно? Завжди, ти зробив її сам? Так, бачу, що сам. Ти впевнений, що справді потребуєш усіх цих речей? Чи ти взяв телек як баласт? Ну, в добру путь. Ти не перший, хто зробив повітряну кулю своїми руками. Ларі Отерс прикріпив метеозонди до стільця і злетів у небо майже на 5 кілометрів. Результатом польоту стали штраф у 1500 доларів, рекордна висота польоту на зв'язці повітряних куль і, звісно ж, премія Дарвіна. Вижити під час апокаліпсису на хмарному рівні – файний варік. Тебе не торкнеться цунамі чи землетрус, але диви. Метеор! Через тертя його температура зараз перевищує 1500 градусів за Цельсієм. Справжні повітряні кулі виготовлені з вогнетривкої тканини. Нагадай мені, Арнольде, що використовував ти? О, ти думаєш, це все? Ось тобі дощ з уламків метеорів. Отже, Арні, а як довго ти протримаєшся? Першу беззупинкову навколосвітню подорож на повітряній кулі здійснили Пікар і Джонс 1 березня 1999 року. Вони приземлилися в Єгипті після польоту у 41 тисячу кілометрів, який тривав майже 20 днів.